Так, Херсон і Запоріжжя. Давайте вместе ці два города подивимося. Наскільки там ситуація. Опять же ж карта, понимаєш, що багато людей, багато, багато залежить від людей. І багато залежало від людей, все те, що це зараз вони там мають, от від них це все і прийшло. Ну, зараз сидять люди, моляться Богу. Кудись, щоб безопасно було, все, все, все. Хочеться розрулити все це. Тому що діти, тому що сім'ї, тому що русский мир такий хороший. Хитростю. В ці города зайшли, підійшли, приблизилися через хитрость. Тобто по-своєму хитрі були, по-своєму тоже, от як воно не впирається, все одно, понимаешь? От, як сказати, месть кацапська в сторону України. Тобто кацапи мстять українцям за що? От мстять прям до красноти, до одурення мстять. Отака месть. Отак люди, ті люди, ненавидять нас, наших людей. Отака ненависть іде. От давайте дві карти візьмемо. За що? Ну, то, що в нас, бачиш, кожна людинка, ну от як хранитель свого, то свого очага, свого дому, своєї сім'ї, свого всього, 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 всього. Ну і бачиш, стараються зараз, і о тому, що на ті города падає, стараються, от та сторона старається розірвати оці отношення, що йдуть в Україні зараз з другими странами. От цими путями стараються ці отношення розірвати. Щоб не помагали, не давали, не піддержували. Тобто, щоб люди, прості люди, ну от вкласти простим людям в Україні в голови, в мозги, що от що буде, як прекратиться це все. А по карті не прекратиться це все. Так як помагали, так і будуть помагати.